Вау! У тебе нове авто?
Та ні, беушне.
Не беушне, а вживане.
Вмієш водити машину?
Дмитре, водять дітей у садочок, автомобілем кермують.
Ну, я серйозно. Маєш права?
Як і кожен громадянин, маю і права, і обов'язки.
Ні, не серйозно. Водійські права маєш?
Дмитре, не верзи дурниць. Українською мовою правильно говорити посвідчення водія.
Може, хочеш сісти за руль?
За руль не сяду, а за кермо з радістю. Вау! М.
Нарешті. Тепер не ти мене будеш вчити, а я тебе.
Не розслабляйся. Ти домашнє завдання виконав?
Яке? А, вірші.
Не вірші, а вірші. То розказуй, що ти там вивчив?
Ще не вмерла Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, посміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонце. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці.
Молодець. Тепер я готова до уроку. Розказуй, що я маю робити?
По-перше, пристебні ремень безопасности.
Ох, Дмитре, це пасок безпеки.
Пасок безпеки.
Так.
Подивись у дзеркало.
О, треба підправити губи.
Треба на дорогу дивитися, бо попадемо з тобою в дорожньо-транспортне происшествие.
Правильно казати, дорожньо-транспортна пригода. Що далі?
Далі, е, як його, торкайся.
Кого? Тебе?
Та ні мене, на газ жми.
А, ти це мав на увазі. Ну, то немає в українській мові таких слів. Правильно говорити рушай або тисни на газ.
Рушай.
Поїхали.
А я буду торкатися.
<laughs> Ох ти, Дмитре.
Тормози, тормози!
Та гальмую я, гальмую.
Не відвлікайся. Треба внимательно дивитися на дорогу.
Правильно говорити, уважно стежити за дорогою. А російському слову «отвлекаться» є гарний український відповідник – ловити гав.
Що таке гави? Гав.
Дмитре, це пташки, ворони. А чи здогадаєшся ти, що означає вислів «ні пава, ні гава»?
А хто його знає?
Давай подивимось, які версії були в українців, яких ми опитали. Може, серед них буде правильна відповідь?
Ну, ні пава, ні гава, то так якби і ні то, і ні сьо. Ну, не так і не сяк.
Ага, пава, то ні, ні те, ні се, одним словом, так.
Це людина, яка не може вирішитися з чимось. Можливо, це як аналог е, російського фразеологізму «ні риба, ні м'ясо», щось такого, ні?
Ні пава, ні гава, ну, в сенсі, що нічого. Типу, ні того, ні того.
Щось не то зробити, пропустити якусь інформацію.
Ні пава, ні гава – це означає, що нічого з собою не представляє.
Ні те, ні се.
Ні туди, ні сюди. Не, не риба, ні м'ясо, не, не бікон, не сало, не таке що то.
Щось таке незрозуміле, може там про когось воно йдеться, да?
Ні те, ні се, ні риба, ні м'ясо.
Не риба, не м'ясо, наприклад.
Ну, не то, не сьо.
Ніякий такий.
Отож, ні пава, ні гава говорять про людину, яка нічим не виділяється. У цього вислову є такі фразеологізми: ні те, ні се, ні пес, ні баран, ні богові свічка, ні чортові кочерга, ні швець, ні жнець, ні риба, ні м'ясо.
Спробую запам'ятати. Слухай, а в тебе непогано виходить керувати авто. Це я тобі як опитний водитель кажу.
Ти хотів сказати досвідчений водій. Запам'ятай, досвідчений, який має досвід, а освічений, який має освіту.
Тож виходить, що я досвідчений водій, але не дуже освічений українець, бо ще погано говорю на українській мові.
Запам'ятай, говорити на українській мові – це калька з російської мови. Правильна форма – говорити українською або по-українськи.
Ну я ж вже краще говорю українською.
Так, значно краще. Слухай, то може поїдемо навспак?
На спа! Поїхали на спа.
<laughs> Ні, не спа, а навспак.
Навспак. Що таке навспак?
Ну, це, напевно, за, заткувати чи як?
Навспак, ну, напевно, це коли е, ти не знаєш відповіді і відповідаєш це якось так, е, не задумуючись про це.
Навспак, а, ну, якщо перекладати щось типу врасплох.
Навспак? Ем,
Ні. Тут же асоціації пішли, мабуть.
Якось зроблено щось так, не дуже е, прискіпливо зроблено, не дуже Так, не дуже якісно.
Якісно.
Так навспак.
Аби було.
Ем, навпаки, здається.
Навспак. Навспак. Це не навпаки.
Навспак — це отак, з лё- з легкого плеча, ну, з легкої руки.
Отож, навспак означає назад у зворотному напрямку.
Ну, поїхали навспак.
Поїхали! Дмитре, дякую тобі, що сьогодні навчив мене кермувати.
А я дякую тобі за урок української мови.
Готовий до мовного контролю?
Готовий.
Отож, переклади українською слова водительские права,
Посвідчення водія, кермо, пасок безпеки, гальма,
руль, ремень безопасности, тормоза, опытный водитель.
досвідчений водій,
Підбери фразеологізм до слова «відволікатись».
ловити гав.
Що означає вислів «ні те, ні се»?
Не риба, ні м'ясо, ні пес, не баран.
М-м, файно. Скажи одним словом у зворотньому напрямку.
М. Взад.
Навспак.
А, навспак.
Ах, Дмитре, іспит ти сьогодні не здав, тому везеш мене додому.
Залюбки.
Гаразд.
З вами були Ліля і Діма.
Зустрінемось на наступному уроці. Не верзи дурниць.
Вподобайка, дзвоник, пока.
Бувайте!